Всім привіт! Привіт глядачам, власникам таких добликів. Сьогодні я виїхав в черговий раз по справах, і в мене загорівся чек. Хто не знає, що це таке, я продемонструю. Тобто, коли ми запускаємо двигун, у нас тухне ось ця штучка, і вона потім знов загорається. Ну, я завів, в мене все було добре, але за якийсь час вона загорілась. Що нам робити? Як казав один професор, не панікуємо в першу чергу. Беремо ось такий сканер і беремо телефон, на якому встановлено програму для діагностики. Конкретно в цій машині розйомчик знаходиться отут, де запобіжники. І ось він. Бачите, широким треба доверху. Так ми і робимо широким доверху. І ми туди ставимо наш OBD-сканер. Однією рукою важче це зробити, але зробили. І тепер, хто не розумів, для чого я приклеїв ось цю ленточку, тепер зрозуміло, коли ми сканер поставили на місце, для того, щоб витягнути, і треба ці ленточки. Тепер беремо телефон, вмикаємо його, шукаємо програму. Я користуюсь ось такою програмою. Щоб він бачив сканер, треба спочатку Bluetooth включити і по Bluetooth їх сконектити. Зазвичай там пароль 1234, якщо ні, то у продавця запитайте. Так, і конекція є, підключити. І у нас іде ось тут от рахуються протоколи. Бачите, журнал у нас підсвічений, це у нас все сіреньким. Коли все буде однакового кольору, значить, о, бачите, тепер ми можемо перевіряти загальну інформацію, динамічні параметри. В даному випадку нам потрібна діагностика. Система рециркуляції відпрацьованих газів є нашою причиною помилки. Надмірний рівень рециркуляції. У добликів є така проблема, очистити помилку за допомогою ось таких гаджетів не виходить. Тому ми просто зупиняємо двигун, відключаємо це все, і я продовжу. Я показував на одному із свого відео, як чистити EGR клапан. Але останнім часом я почав помічати, що при нажиманні так легенько на газюльку машинка вроді би зависає, іноді таке враження, що зовсім не реагує, потім прориває. І коли я показував відео, як я чистив EGR клапан, я говорив про те, що коли клапан закритий повністю, зразу вискочить чек. Ну, машина буде їхати хорошо. А коли клапан привідкритий, це означає, що на оборотах холостих може вона працювати не плавно, на середніх оборотах, в принципі, він і так должен бути відкритий, а на максимальних обертах на потужності ми тиснемо на газюльку, комп'ютер розуміє, що він затягує, засмоктує за допомогою турбіни свіже повітря і віддає відповідно кількість вприскуваної солярки. І воно має згоріти. А якщо у нас трошки привідкритий EGR клапан, значить частинка не свіжого повітря, а відпрацьованих газів попадає, і ота вся солярка згоріти вже немає в чому. Тому, якщо ви побачите відносно не старе авто, яке при навантаженні починає диміти, а без навантаження не димить, це однозначно це підвис EGR клапан. Як його знімати, я показувати не буду. В моєму випадку зараз погода погана, в будь-який час може піти дощ, я зараз зажену її в гараж, зніму EGR клапан і продемонструю. Я постараюсь його не закривати, тому що шток, напевно, буде торчати. Ну, разом з тим я зніму і тоді продовжу. Хто не хоче дивитися моє відео, як я знімав клапан EGR, там для ледачих, я зняв кришечку декоративну. Ось він наш клапан. Ось він. Треба відкрутити два болтика, які тримають фланчик, але обов'язково треба слідкувати, щоб не втратити тут металева прокладка ось такого плану. Від'єднати фішечку, відкрутити три болта, раз, два, і там внизу ще один третій. І у нас знизу, я коли попередній раз знімав, то я знімав все. Ось тут бачите, як воно стоїть. От і прокладочка. Знизу ще один фланчик, і от він там впав, там два болтика. Цей відкрутити легко, ось цей, який знаходиться всередині, відкрутити важче. Але накидним ключиком на 13 ще й хочу показати ось таким, в якого є тріщоточка, це зробити набагато простіше. І, якщо я не помиляюсь, ага, він все-таки закрився. Відкручуємо соленоїд. Раз, два, три, чотири. І ось цю всю баламбуцьку кидаємо в солярку, в вінс та в будь-що, щоб ось це все вимити. В чому полягала причина? Соленоїд натискає на клапан, ось цей от шток, він відкривається, і у нас вихлопні гази йдуть в впускний колектор. Але він підклинює з часом, бачите, тут не зовсім чисто, бо машинки у нас не нові. І тому він забруднюється, нальот десь закусує, і шток у нас не відходить, клапан тікає, а шток остається відкритим. Тому миємо ще раз це все діло, розрухуємо то все і складаємо все на місце. Я вам скажу, після того, як я її сюди поставив, вона вже злякалась, а може просто закрився цей клапан. Чек потух. Але для профілактики треба це зробити, тому що мені не подобалось, як машина посмикувалась. Я пов'язую це саме з цим. Який ще один можна зробити варіант? Щоб не відкручувати сам клапан, можна зняти фішку, відкрутити соленоїд і порухати рукою цей шток, відкрити-закрити, він розрухається і тимчасово можна проблему таким чином вирішити. Як я кажу, це не мій метод, тому миємо по-дорослому. Щоб ви зрозуміли, в чому причина, от він зараз закритий клапан, дивіться, ось сюди, всередину я натискаю, бачите, у нас він відкривається і тікає. Тільки що я змушений був просто молотком стукати по штоку, ось таким, тому що він, навіть коли чуть-чуть рухнувся, він назад вже виходити не хотів.
Ось в чому є небезпека. Трошки покис клапан в солярці. Він вже почав плавненько працювати, саме через те, що заїдало, то відкриється, то закриється, через що і машина іноді посмикувалась. Я потім ще й побризгав очисником карбюратора. Дивіться, бачите, результат, в принципі, хороший. Але не тут треба дивитися. Шток знаходиться ось тут і пружинка ось тут. Ми коли нажимаємо, то саме оцей от шток, що знаходиться в цій камері, він уходить, ось тут от десь є перемичка, і от туди він там заклинює. Тому я бризгав в переважній частині, я не це хотів відчистити, це вже як побічний ефект був. Саме головне, я бризгав туди і періодично нажимав для того, щоб цей шток, який знаходиться під пружинкою, оце шток, тут тарілочка і там пружинка, щоб він у нас був чистенький. В принципі, його, напевно, і розібрати можна. Якось це треба натиснути і провернути. Але я вважаю, що я його вичистив досить таки непогано. Там теж все стало білим і можна все збирати на місце. Трошки помучившись, поставив я все на місце. Дуже сильно поспішав завести, перевірити, як все працює, і забув поставити фішку. Тому додатково появилася ще помилка не тільки чрезмірна рециркуляція газів, а ще й несправності в мережі. Повторюсь, на цій машинці скидаються помилки не так, як в інших. Тобто я намагаюся скинути, вони все одно є, але через деякий час вони самі по собі пропадають. Тому ставлю кришечку на місце, в принципі, все заводиться, навіть в динамічних параметрах я перевірив, <clears throat> коли сильно підгазовувати, то клапан закривається, на холостих відкривається, ну, тобто все працює. У всякому випадку, з електронної частини видно, що все працює. На цьому в мене все. Таке коротеньке відео сьогодні. Кому подобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Вам все рівно, мені приємно. Дякую за увагу, до побачення.